Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде добірка дорам для тематики Хеллоуіну. Займаюся я таким тематичним відео вперше і сподіваюся, вам сподобається. Ці дорами, вони не є суто з тематикою Хеллоуіну. Ну, немає оцих гарбузів, історій під час такого даного свята. Але тематика Хеллоуіну – це жахи, і ось дорами жахи, я хочу вам їх представити. Першу дораму я хочу представити, яка вийшла в цьому році, у 2024 році, називається «Паразит сірий». Ця дорама розповідає нам про те, що на планету проникли вірус, личинки, які починають паразитувати на планеті. Ці віруси починають використовувати людське тіло, вони його як паразити заповнюють і починають харчувати, захоплюють їхню свідомість, і потім вони нападають на інших людей і з'їдають їх. Цим паразитам для життя потрібен людський організм, так як вони самі існувати без того не можуть, хіба що тільки личинки, коли вони тут приберуть і підкрадаються і залізають всередину людини. І так стається, що ці паразити починають дуже багато розмножуватись, і вони навіть створюють свою організацію. Вони можуть бути, вони виглядають як звичайні люди, але коли вони хочуть харчуватися або захистити себе, з їхньої голови вилізає такий паразитичний організм, сама їхня оця друга сутність, і вони починають шматувати. Головною героїнею цієї драми є Суїн. Вона працює в супермаркеті, і в неї стався конфлікт з продавцем, який потім, коли вона закінчила свою роботу, їхала, поверталась додому на мотоциклі, її збиває той незадовільний клієнт, якому не сподобалось її обслуговування, хоча він сам був такий агресивний, вона не була агресивна.
Він її збиває і починає штрихати ножем, він її штрихає, хоче вбити, вже думає, що вже ось настав кінець, але виявляється, що в її тіло вселяється паразит. Вона цього не усвідомлює і вона вже думала, що вона померла. Потім вона прокидається в лікарні, в неї є багато шрамів, які їй залишив оцей нападник. Сам же він помер, так як паразит затуманив розум головної героїні, поки вона була не в собі, стікала кров'ю, той паразит вбив того чоловіка. І ось вона така дивиться, і коли до неї приходять слідчі, вона така говорить: а чого я жива? В сенсі, в мене є ножові поранення, але лікарі кажуть, що ці ножові поранення були раніше. Тому вона повертається додому, як нічого не бувало, а потім з нею зв'язується сам той паразит через блокнот і говорить, що ось я не встиг детально заволодіти твоїм мозком, тому що ти була дуже сильно поранена, і я тепер тільки можу з'являтися 20 хвилин, забирати твою свідомість під себе і захищати це тіло. По-іншому я ніяк не буду реагувати. І далі ви будете спостерігати, як же ж вона буде жити, бо тому що є організація The Grey, організація Сірі, тому що вони ліквідують таких монстрів, вони полюють на них. Це таємна організація людей, і вони вислідковують цих всіх монстрів. Тому, якщо ви любите жахи, монстри, інопланетяни, рекомендую подивитися цю дораму. Наступна дорама – це створіння Кенсона, Кьонсона. Різні є переклади цієї драми. Як вона називається, створіння Кенсона або Кьонсона. Є перший і другий сезон. Навіть ця драма є в озвучці. Вона нам розповідає про те, як було важко південнокорейцям бути під владою Японії, які жахливі робилися експерименти над людьми, як японці не класно ставились до південнокорейців. Головним героєм цієї драми є Чхва Тесан, який є власником ломбарду. Він керує ним, він собі вміє виживати, він зміг добитися собі класної кар'єри, зважаючи на те, що японці дискримінують південнокорейців.
Деякі корейці вважають його зрадником, так як він живе в своє задоволення, йому не турбують людські якісь проблеми. І також головною героїнею є Юн Ок. Юн Ок, яка хоче віднайти свою матір, але не може, тому що це все дуже складно, тому що її десь забрали і віднайти її вже не можуть 10 років. Вона приїжджає в це місце, де живе Чхван Тесан. В той же час Чхва Тесан був спійманим офіцером японської армії, тому що він, як ніби за його словами, закрутив роман з його дружиною. Чхва Тесан, звісно, це заперечує, але офіцер його катує і вимагає від нього знайти його коханку, знайти коханку цього офіцера. Тобто він причепився до Чхва Тесана, тому що аля вважає, що він є коханцем його дружини, а по факту цей офіцер хоче знайти свою коханку, яку він дуже сильно приховував, але раптом якимось дивом вона зникла і навіть такий впливовий офіцер не може знайти. Тому він таким незвичайним способом звертається до Чхва Тесана, щоб він допоміг його знайти. Не знайде коханку офіцера, то Чхва Тесан буде приречений на смерть. Тому йому потрібно якось вирішити це питання. Він намагається швидше заробити гроші, все попродавати з ломбарду і втекти. Але коли він зустрічає Юн Ок, вони домовлюються, що вони один одному допоможуть. Тобто Чхва Тесан своїми зв'язками допоможе віднайти Юн Ок її матір, тому що, як ви знаєте, дуже добре працює сарафанне радіо між собою, а Чхва Тесан такий впливовий. А Юн Ок, вона буде шукати коханку офіцера, того що вона працює таким слідопитом разом з своїм батьком, і вони вже багатьох людей знайшли. Як потім буде вияснятись дорамі, що ці дві історії пов'язані між собою, тому що нам уривками вже з перших серій показують, що в темному підвалі японська армія знущається над Над корейцями. А що ви скажете? Ви скажете, а для чого це дорама з історичним підтекстом? Де ж тут Хеллоуін? Хеллоуін в тому, що японська армія таємно створила свого монстра, який також може, як в попередній дорамі, вселятися в людський організм, але він вже, цей монстр вже повністю перетворюється в нелюдську істоту, він стає великим, він стає таким негативним, він просто знищує, в нього вже не свідомість не керована, і з ним важко впоратись навіть тим людям, які його створили. Ця дорама насичена багатими подіями, і вам варто це подивитись. Творіння Кенсона вийшов нещодавно ще другий сезон. Перший сезон закінчується з відкритим таким фіналом, такий міні-спойлер, що явно показано, що можливо буде продовження. Я така думала, та, можливо, знову, як завжди, покажуть, що є продовження і забудуть. Але ні, у 2024 році вийшов другий сезон створіння Кенсона, і які вже відбуваються події в сучасному світі, ну, в нашому часі, і є ті самі головні герої, і вже інша сюжетна лінія. Всього лиш складається з 10 серій. Дуже рекомендую, в цьому серіалі є і як страшні події, такі страшні хеллоуінські події, такі монстри і важливі теми. Наступною нашою дорамою буде дорама «Острів». Ця дорама складається з 6 серій. Дорама «Острів» виходила в 2022-2023 роках. Є перший сезон і другий сезон, і перший і другий вони складаються з 6 серій. Там дуже грає один айдол і актор. Сподіваюсь, ви вже догадались, хто це по картинці. Ось, але він не головний персонаж, але теж грає свою ключову роль. З чого складається дорама «Острів»? Головна спадкоємиця Міхо, одна єдина донька в своїй сім'ї. Вона класно веде бізнес, все добре, і тут через один випадок, коли вона намагалася захистити свого секретаря, ця новина розлетілась на весь всі таблоїди, її батько був незадоволеним поведінкою дочки, і він її відправив на острів. На острів, де вона буде працювати вчителькою в звичайній школі. Вона отримала вчительську освіту, але вона за професією такою якби не працювала. Вона приїжджає на цей острів і стається щось дивне, тому що на неї нападає дивна наречена. Вона така в образі демона.
І починає її лякати, і головна героїня помічає, що особливо тільки за нею бігають ці люди. Як виясняється, цей острів насичений демонами хтивості, які важко подолати. Яких важко подолати. І вони до неї прив'язані, тому що вона в своєму колишньому житті була з ними пов'язана. Але зараз вона цього не пам'ятає. Ну як це пам'ятати, коли вже багато століть пройшло. От. І є собі такий Ван, який є не людиною. Точніше, він людина, але з кров'ю демона, цього демона хтивості. Він може вбивати. Ван може захистити Міхо, так як він є борцем з демоном хтивості, хоча в його тілі тече кров цього демона. Його створили в дитинстві, щоб він вбивав демонів проти його волі, до речі. Ця дорама також насичена страхітливими і такими класними моментами для Хеллоуіну. Я рекомендую, тому що дуже класно спостерігати, чим це все закінчиться. І перший, і другий сезон, вони тісно між собою пов'язані, ті самі головні трійця героїв, і все буде між ними добре. І ось Ван рятує Міхо, і вона така просить: стань моїм охоронцем, захищай мене від цих демонів, бо я не знаю, чого вони на мене полюють. Ван, звісно, погоджується, але з його характером він, звісно, не дуже сильно в моментах їй підкорюється, він просто з'являється в потрібний для неї момент. Також до них потім приїжджає священник, який займається екзорцизмом, який хоче захистити Міхо і дати їй зробити своє призначення, тобто позбавити цей острів цих демонів, запечатати їх. Ось. І ця трійця буде між собою комунікувати і дуже класно спостерігати ці події. Наступна дорама — це буде дорама «Примарний демон» 2023 року. Я вже її рекомендувала в своїх попередніх відео. Ця дорама також підходить для Хеллоуіну, так як головна героїня від свого батька отримує незвичайний спадок, це реліквію. Цю головну героїню звати Ку Сон Йон. Вона думала, що її батько помер, Так як сказала її мати, а потім виясняється, що ні, він був ще живий, але вона вже приїжджає на його похорон, так як мати збрехала, але вона все ж таки приїхала на похорон батька, і бабуся така дає їй у спадок від батька дивну реліквію, і за якою в неї вселяється демон. Примарний, да, демон, який починає вбивати людей, коли Кусоньйон злиться на цих людей, їй вони зробили боляче, і той демон підсвідомо починає вбивати людей, але так, підлаштовуючи ці вбивства, ніби ці люди зробили самогубство. І це дуже дивно здається одному детективу, який буде розслідувати цю справу, і вони будуть між собою комунікувати. Вона героїня не одразу дізналася, що ось в неї є демон, що в неї вселився цей демон, але вона починає здогадуватись, що щось не так, тому що люди, які накричали на неї або зробили, дуже сильно боляче, вони починають вмирати, і це для неї теж підозріло. Також є головним героєм Йом Хон Сан, який є професором, який вивчає давні реліквії, давню історію Кореї, і він спеціалізується на цих демонах, оскільки він з дитинства може бачити різних демонів, і він, зустрівши Кун Сон Йон, він розуміє, що в неї є отой демон. На секунду той демон вбив його батька, а потім і матір, і він хоче знищити цього демона, і визволити дівчину від цього демона. Звісно, що головна героїня не одразу йому вірить, бо це важко повірити, але потім вони починають між собою співпрацювати, щоб дійти висновку, як цього позбутися, і ця дорама також варта перегляду. І остання на сьогодні дорама – це «Продайте свій будинок з привидами». Кількість серій 16. Ця дорама вийшла у 2021 році. Знімається дуже класна акторка, яка грає головну героїню. Вона мені подобається. Нещодавно з нею я ще подивилася одну дораму і просто зайшла. І просто вона мені зайшла. Головну героїню звати Джі А, яка займається екзорцизмом. Вона бере Виганяє привидів і потім продає цю нерухомість подорожче, і клієнти задоволені, так як вони не могли раніше продати ці будівлі, так як ходили чутки, або вони самі помічали, що там є привид. Стається так, що той район, де вона проживає, хоче купити великі власники, щоб зробити перебудову. Але вона не хоче продавати свій будинок ні за які гроші, оскільки в тому будинку проживає привид її матері, який ніяк не може піти спокійно. Головна героїня хоче дати своїй мамі спокій, щоб вона пішла з миром, але в неї не виходить, і вона для цього шукає класного помічника, завдяки якому будуть вселятися духи, і вона потім буде їх виганяти з їхнього тіла і давати їм спокій. Отак вона робила з іншими, коли вона робила свою роботу, але вдома вона собі такого зробити не змогла. Іншим головним героєм є Інбом, і він є шахраєм, він створює видимість привидів за допомогою технологій разом зі своїм другом. І потім вони такі розвішують ці свої технології і кажуть: о, у вас привид, все, хоп. А коли ми вам поставимо установку, щоб цих привидів не було, вони потім це все забирають, і складається враження, що вони позбулися невідомого привида. І Інбом, і Джіа в їхнє життя переплітається тим, що на Інбома полюють. Він не дуже вірить в привидів. Джіа йому навпаки доказує. Вона зрозуміла, що він є тим самим обранцем, який може допомогти позбутися її матері. Тому що коли вона намагалася віднайти ту людину, вона говорила своїм чоловікам, щоб вони... <laughs> Своїм чоловікам. Вона говорила тим хлопцям, що треба піднятися на гору, на сходи. Але всі вони не могли піднятися через дух матері, тому що якась невидима сила їх не пускала, і вони падали зі сходів, а Інбом зміг пройти, і вона хоче, щоб він працював на неї. І він потім починає працювати над ним, працювати з нею, і потихеньку-потихеньку між ними видніється хімія, вони між собою комунікують, вони починають виганяти цих привидів. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась підбірка даних дорам. Якщо вам сподобалось такий тематичні відео з підбірками до певних свят. Пишіть в коментарях, я хочу дізнатися вашу думку. Всім пока, до побачення!